В судовому засіданні захисником вказано, захисник адвокат, який зобов'язаний виконувати покладені на нього обов'язки відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України, норм адвокатської етики. Захисником вказано, що через поганий стан здоров'я він не може цього зробити та не мав можливості звернутися до лікаря. Тому судом будуть викликані працівники швидкої допомоги до суду. Суд оголошує технічну перерву до 12 години даного дня. Будь ласка, захисник, зачекайте лікарів.
Поза судом попросіть, щоб відкрили хоч один туалет. Це дійсно тортура.
И Калашников пусть перестанет по ушам.
Хоча б один. Поза судом, хоча б один туалет хай відкриють, і все буде в порядку.
Невозможно стоять.
Можна буде сходити. Це тортури є.
Кстати, Калашников давит нас с утра до вечера, он требует обвинительного приговора. Только децибелов всего.
А які психологічні тортури?
Какая разница? Это же давление на
Де?